Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Ми продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Другий блок «Порада лікаря», п'ятниця, 21 листопада. Від сьогодні, щоп'ятниці, ми повертаємо рубрику на ваші, до речі, замовлення. Велика кількість дзвінків нам лунала в нашу редакцію з проханням, щоб ми поновили рубрику «Головний лікар». Отже, я звертаю увагу, це буде щоп'ятницю, якщо будуть певні зміни щодо дня, я буду обов'язково анонсувати. Сьогодні, до речі, ми розпочинаємо цю рубрику, розпочинаємо спілкування з головним лікарем лікарні, якій ми дякуємо постійно, тому що і приходять лікарі з цієї лікарні, хірурги, невропатологи, допомагають, до речі, вам, шановні глядачі. Отже, сьогодні говоримо про Київську клінічну лікарню номер 15, а це один з найстаріших медичних закладів української столиці. Сьогодні лікарню очолює головний лікар Андрій Мусієнко, який за мить і буде гостем у нашій студії. Отже, Андрій Мусієнко, заслужений лікар України, головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер 15, головний лікар міського центру по оперуванню гриж живота, хірург вищої категорії. 223 09 71 в прямому ефірі працюємо. От, шановні глядачі, тільки зрозуміло, вчора на телеканалі Київ відбулася трансляція засідання Київської міської ради. Можливо, хтось зараз думає, що ми в запису. Ні, це прямий ефір. Тому, будь ласка, ну, хочеться вас чути, правда. 223 09 71, телефонуйте. Ми зараз, якщо не проти, Андрій Володимирович, ви ж не проти, ми поговоримо про лікарню. А так, якщо ви ще хірург, у нас є велика кількість дзвінків про грижі живота. Ну, присвятимо якусь частину цього ефіру, тому що є у нас достатньо велика кількість часу, добре?
Звичайно.
Тому, будь ласка, грижі живота і діяльність Київської міської клінічної лікарні, у складі якої і є центр по лікуванню гриж живота. Сьогодні говоримо. 223 09 71. Готові приймати ваші дзвінки. Рада вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день.
Хочеться всіх привітати і побажати здоров'я всім. Сьогоднішній такий день Святого Михайла.
Угу.
Він є покровителем Києва.
Так, до речі, там
Побажати здоров'я всім киянам від найдавнішого закладу медичного. Йому в наступному році можна буде відмічати його 400-ліття, тому що заснований разом.
4 сотні років вже?
Так, в 1615 році по заповіту одної з шляхетних киянок був заснований.
Ого. Нічого собі. О, розкажіть трошки історії, давайте там.
Так, яка подарувала київському магістрату землі від Дніпра до Контрактової площі.
Угу, нагадайте.
В заповіті було вказано побудувати монастир, а при ньому шпиталь для прочан і школу. З цієї школи з часом сталася Києво-Могилянська академія і шпиталь, який завжди в тому чи іншому вигляді був на цій території.
Відомі факти лікування тут і гетьмана Сагайдачного, і інших. Працювали ціла плеяда знаменитих лікарів від академіка Яновського. Перші операції в Києві навіть робив Амосов, працював Черенько, Братусь.
Угу.
І ціла плеяда відомих українських київських професорів працювали в цій лікарні. Тому заклад з давніми медичними традиціями, з давньою історією і сьогоденням сучасним, про яке можна розповідати і звітувати.
А зараз все це будете робити і про дещо прозвітуєте. Ну, це зрозуміло, 4 віки, 4 століття. Ну, це дійсно, навіть якщо ми, напевно, що по Україні візьмемо, це один з найстаріших. Я тут зазначила, що в Києві найстаріше, напевно, що по Україні є ще певні заклади по віку, напевно. А тут, бачите, а якщо ми говоримо про вже наші часи, то відлік взагалі так от сучасності коли може брати? Я знаю, що там як юридичний 2002 рік, так, якщо я не помиляю, в сучасному вигляді, так.
В сучасному вигляді вона існує з 2002 року, хоча і в радянські часи це була одна з найбільших лікарень міста Києва. На сьогоднішній день це лікарня потужністю 388 ліжок. Ми лікуємо близько 11,5 тисяч пацієнтів на рік, виконуємо до більше 3 тисяч операцій на рік.
Угу.
В нас в складі лікарні діє 3 загальноміських центри. Ви вже згадали про центр з оперування гриж живота.
Угу.
Це, скажу, що це найскладніші грижі з усієї України. З застосуванням самих сучасних технологій, методик, лапароскопічних, інших сучасних матеріалів протезування. Також такий центр, як центр лікування хронічних і гострих вірусних гепатитів. Ми знаємо, що сьогоднішній день гепатити – це одна із, називають чума, також 21 століття.
Угу.
От саме ми в Києві займаємося цією проблематикою. Ми були, наші фахівці разом з кафедрою інфекційних хвороб створювали, приймали участь в створенні державної програми по боротьбі з вірусними гепатитами. І зараз приймаємо в ній активну участь. Також працює центр підліткової молоді, бо це такий прошарок на наших пацієнтів, якими майже ніхто не займається. Їх треба також дослідити, обстежити, проконсультувати. Працюємо з 4 кафедрами, 2 кафедри Національного медичного університету імені Богомольця і 2 кафедри Академії післядипломної освіти імені Шупика.
Угу. Угу.
Тому і значний і...
Я так розумію, що у вас склад лікарів досить потужний, так? Судячи з такого і досвіду.
Так.
Я єдине, ми коли з вами зустрічалися рік тому, коли вже у нас така рубрика подібна була, Ми знаємо, що і говорили про це, і в ефірі розповідали те, що відбувається якраз із самими будівлями Київської міської клінічної лікарні. По-перше, ви ж територіально не за однією адресою, правда?
Так,
От вам прошу слово тоді. І яка зараз історія, взагалі ситуація відбувається навколо, тому що, ну, місце у вас, звичайно, Поділ, красота, вибач, ну, як є, говоримо, як є. Але що зараз?
центр міста, історичне середовище міста створило таку ситуацію, що територіальна лікарня мусила скоротитись, так як деякі дві будівлі належали до історичного середовища, і по рішенню Київради вони відійшли до заповідника Стародавній Київ, і ними зараз опікується Києво-Могилянська академія згідно договорів оренди.
Угу. Угу. Так, так. Угу.
Там, можливо, буде розбудовуватися Bionic Hills, але мова про те, що ми все одно зберегли свою медичну складову, навіть при тому, що нас прищемили в територіях, ми зберегли свою медичну складову, зберегли всі структурні підрозділи лікарні, всі центри, всі надбання, просто ми стали територіально меншими. І в корпусах, і в території, але медичну допомогу стараємось надавати тій же кількості хворих висококваліфікованими кадрами.
Так, 220.
А інша частина нашої лікарні, вона знаходиться на вулиці Фрунзе, це з гепатитами, це терапевтична складова лікарні, і її можна знайти за адресою Фрунзе 107.
Так. Ну, там же і центр з гепатитами, так, там? Угу. Фрунзе 107, так. 223 09 71, дуже просимо, телефонуйте. Так, говоримо про діяльність Київської міської клінічної лікарні номер 15 і говоримо також окремим аспектом щодо хірургічного втручання, щодо лікування такого поняття, як грижі живота. Тому прошу, якщо різні є запитання, ми чекаємо 223 09 71. Так, скажіть, що у вас зараз тепленько в лікарні? Ну, кажіть, як є. <laughs>
Ви знаєте, мені не соромно заявити в ефірі і на весь Київ, що в нас тепло.
Так.
У нас тепло, ми запровадили ряд заходів для того, щоб нашим пацієнтам було тепло.
Тепло, так. Угу.
Ми завдяки виділеним коштам на підготовку до зими обладнали всі корпуса тепловими індивідуальними модулями, які дозволяють регулювати від температури навколишнього середовища подачу теплоносія.
Угу.
Вони всі відремонтовані, налагоджені і тому працюють відповідно до температурного режиму зовні. Також ми утеплили всі тамбури, у нас всі входи є з подвійними дверима, обладнали автодовідчиками.
Угу.
В приймальному відділенні за задіяні кошти без бюджетної копійки ми взагалі відремонтували і утеплили вхід до приймального відділення. Тому ми з оптимізмом дивимося, що ми своїх хворих і своїх пацієнтів не заморозимо.
Ну, це такі такі заходи енергоефективності, правильно я так розумію, десь використали?
Так, це ми знаємо, що сьогодні у нас є певні проблеми.
Угу. Ну, зрозуміло, так, логічно, так.
Так. І тому ми старалися йти в цьому
Угу.
Угу.
на крок, передбачаючи це, прийняли заходи для того, щоб дійсно нашим пацієнтам було і тепло температурно, і душевно.
Угу. Так, і ще одне тоді питання, вже про тепло запитала, а що з харчуванням? Ну, ми ж розуміємо, що це все йде з бюджету і так далі. Але що саме в вашій лікарні відбувається? Ну, харчування є взагалі, якщо ми говоримо, взагалі є, так?
Так.
Є.
Я думаю, що воно лікувальне в тому сенсі, що зараз весь світ бореться із зайвою вагою.
Більш лікувальне.
Я не можу сказати, що це таке різноманітне меню чи там повноцінне меню, але ми зберігаємо трьохразове харчування, і це достатньо для того, щоб прожити цей госпітальний день хворому.
Угу. Угу.
Ми прискорили видужування хворих завдяки, там, можливо, новим технологіям. Ми стараємося, щоб вони в нас провели менше часу, але в той час, який вони знаходяться в нас, ми все-таки стараємося і накормити їх 3 рази на день, хоч мінімально.
Угу. Знаєте, спілкуючися з, ну, вже зараз і вже не така нова, там 25 травня відбулися вибори, змінені заступники голови Київської міської державної адміністрації, є радники Віталія Кличка, якісь по окремим напрямкам і по медицині, зокрема. От спілкуючися з різними людьми, з різними чиновниками, які зараз працюють, всі говорять про те, що треба змінити. Ну, медична реформа, ми вже про неї багато говорили і чули, але є таке поняття, коли виділяється з бюджету для лікарні, враховуючись койко-місця, так? І так рахується якимось чином. Ну, поясніть, як це. То треба, говорять, що треба змінювати систему, щоб насправді не було такого поняття, а щоб конкретно кошти йшли на, скажімо так, на потреби дійсно, і розраховувалися по-іншому.
Я розумію,
Що ви з цього приводу думаєте взагалі?
мабуть, це вже час, можливо, навіть не дискусійності щодо фінансування ліжкодня, а вже, можливо, наступить час дій.
Угу.
Дійсно, є думка, вона опрацьована і в інших країнах, що треба фінансувати медичну послугу.
Угу.
Медичну послугу – це прооперована там грижа, прооперований апендицит, вилікуване запалення легень, а не просто перебування пацієнта на ліжку.
Угу.
Тоді і паралельно з цим потрібен протокол лікування, щоб і не схибити, і не зробити меншим там день лікування.
Ну так. Угу. Угу.
Тому отакі моменти стандартизації з одного боку лікувального процесу, щоб все врахувати, розроблення медичного протоколу для лікування кожної хвороби, а з другого боку, саме фінансування по медичній послугі, я думаю, що це буде мати перспективу для втілення в життя, можливо, найкоротшим терміном.
Угу. Ну, тобто це альтернативний і гарний варіант. Я так розумію, що вирішити питання якраз фінансування, так?
Все одно, так, все одно ні одна країна не може фінансувати свою галузь медицини 100%, тому що медицина дуже високозатратна, швидко розвиваючась, високотехнологічна галузь.
Ну, зрозуміло, так, 100%, зрозуміло, так. Угу. Угу.
Але і не можна зменшувати поріг від ВВП, кількості відсотків, яке затрачається країною на охорону здоров'я, тому що тоді охорони здоров'я не буде.
Угу. Так.
Незважаючи на те, що Київська міська клінічна лікарня, Подільський район, і всі, ну, зрозуміло, що з Подільського району, коли є необхідність, і по швидкій, я так розумію, якщо близько десь живуть, везуть до вас. Але ви ж можете підтвердити факт, що пацієнти, якщо є необхідність з різних районів, можуть потрапити до вас на лікування. Зокрема, от, такий же центр по хірургії гриж, він же єдиний в столиці. От якщо є потреби, то все одно ж до вас везуть і їдуть люди.
Він єдиний не тільки в місті Києві, він по суті справи, він єдиний в Україні.
Чи по Україні? Угу.
І в Києві для киян це взагалі не питання, ми керуємося єдиним медичним простором.
Так.
І тому всі кияни можуть прийти до нас цілодобово проконсультуватися.
Угу.
Кожен день є консультант, який, до речі, це фаховий консультант, кандидат меднаук зазвичай з вищою категорією, які можуть проконсультувати. Але не секрет, що ми оперуємо і надаємо допомогу і жителям інших областей. От вчора, наприклад, був такий цікавий операційний день, ми оперували пацієнта понад 200 кілограм. Йому відмовили в 6 клініках.
Ого.
Я сказав, ми не будемо...
200 кілограмів?
Так, понад 200 кілограмів.
А скільки років?
У нього була гігантська, гігантська 52 роки.
А років? А, я чому забула? Молодий. Ну, це ще ж...
Молодий, да, так. І вже він далі не міг жити з цією грижею, там був ряд ускладнень. Ризикуючи, проведена успішна операція, він сьогодні видужує, ми його сьогодні піднімаємо. А поряд з ними, от вчора приймав участь в цій операції, прооперували священника з Луганщини. Йому нема де зараз там прооперуватися.
Угу. А, ну, зрозуміло, так.
Але він все одно мене радував той факт, що він знав навіть от із інтернету, і від своїх парафіян, що є такий центр, і їхав саме до нас, от через певні перепони, добрався до нас і був вчора прооперований.
А чуєте, оцей... Так, жіноча цікавість пішла. Оцей чоловік 200 кілограмів. Яка в нього грижа була? Гігантська якась? Величезна? Грижа сама по собі.
Цю грижу можна назвати гігантською грижею. От який він сам великий, така в нього була і величезна грижа, і частина вже травлення відбувалася в цій грижі.
Ого. Угу. А скільки часу оперувала? Довго?
Це все відносно, так, близько 1,5-2 години тривала операція.
А, ну це ще.
Але для такої людини це значний час перебування під наркозом і травми, тому це все відбулося дуже швидко, намагалися.
Є додзвонювач, після того продовжимо. Говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а от оперування грижі.
Добрий день.
Оперування грижі – це платна операція чи безплатна?
Ми вас запрошуємо, якщо є така проблема, це операція безплатно виконується, і консультація, і саме оперативне втручання безкоштовне. Просимо вас, звертайтеся до нашого центру. Ще раз кажу, що консультування і взяття на облік відбувається щоденно, практично цілодобово, бо є завжди черговий лікар.
Адреса є і в студії, і я можу сказати це.
Да, ви можете говорити, це ж ми ж комунальні підприємства, тому
Іллінська, так, це лікарня номер 15, Іллінська 3/7, хірургічний корпус 15-ї лікарні, приймальне відділення, хірургічне відділення. Лікарі будуть до ваших послуг.
та одразу там Києво-Могилянська академія, можна все знайти, лікарня поруч, воно все так знаходиться, що ви не заплутаєтеся.
Так, історичне середовище.
Приїжджайте на Поділ, якщо є необхідність. Так, ми далі чекаємо. Хотілося б ще вас почути, тому, будь ласка, 223 09 70. Можна навіть конкретні запитання, тому що я ще раз нагадаю, Андрій Володимирович Мусієнко є ще й хірургом, практикуючим, діючим.
Так. Діючі.
Тому, будь ласка, якщо є необхідність, я не знаю, будь-які запитання, не обов'язково грижі живота, але ну, хотілося про грижі живота. Тому, будь ласка, 223 09 71. Так, ідемо тоді з вами далі, якщо не проти.
Хотілося сказати, що не тільки хірургічні відділення наші, вони працюють не тільки в напрямку гриж.
Говоріть.
Ми добилися якраз поліфункціональності хірургічних відділень, саме завдяки тому, щоб надати різносторонню допомогу і подолянам, і киянам.
Так, я ж тому кажу, що щоб зараз не було, та. Угу.
На базі другого хірургічного відділення ми розвиваємо напрямки і судинної хірургії, проктологічної хірургії, допомога діабетичним хворим, так звана діабетична стопа і діабетичними враженнями, гнійна хірургія. Маємо на меті розвинути такий потрібний напрямок – це допомога стомованим хворим. На сьогоднішній день це ніша, яка недостатньо охвачена медичною допомогою.
Але ви ж в лікарні їми займаєтеся стомованими і відновленими реконструкції операції.
Ми займаємося, але ми хочемо зараз разом з громадською організацією, разом із Асоціацією стомованих хворих відкрити такий кабінет.
Ага, угу.
Бо вона по світовій статистиці близько 150 хворих на 100 тисяч населення, то для Києва це близько 6-7 тисяч стомованих хворих, якими предметно ніхто не займається. А це дуже важка категорія хворих, і вони потребують і соціального захисту, і все інше.
Угу.
А частину з них, до 30% статистики, їх можна повернути до активного життя, прооперувавши. Тому і цей напрямок ми будемо розвивати. Судинний напрямок, проктологічний напрямок. На базі хірургічних відділень працюють, кожне з хірургічних відділень очолює знаний спеціаліст в галузі хірургії. Це кандидати наук, заслужені лікарі. Взагалі в нас завідуючим відділень 70% це атестовані кандидати наук, лікарі вищої кваліфікаційної категорії. Серед них є і заслужені лікарі. Ми співпрацюємо з чотирма.
Ну, слухайте, ну, напевно, що так і має бути, правда, завідувач відділенням.
Звичайно, звичайно.
Це ж не просто посада, це, вибачте, відповідальність і це правильно, правда?
От ми за рахунок... Ми невелика... Так, ми невелика лікарня, але ми за рахунок такої інтенсифікації ми намагаємося надати сучасну кваліфіковану медичну допомогу і зберегти ті традиції, про які я казав, 400 років в Києві на Подолі.
Так. Слухайте, ну це взагалі 4 століття. У нас є додзвонювач, ви в ефірі.
Добрый день. <clears throat> Будьте добры, вот такой
Добрий день.
Добрий день.
вопрос. Оперировали маму. Кстати, оперировали у вас в 15-й. Спасибо, все зажило, все нормально. Очень благодарны. Это первое. Второе. Остались болевые ощущения. Грыжа была давняя, она была довольно, ну, крупная. И вот после операции не сразу, через какой-то момент начались болевые ощущения. Вот, и вот эти боли продолжаются. С чем это может быть связано и, ну, что предпринимать, чтобы эти боли ушли?
Дозвольте.
Потому что человек сильно.
Зараз до вас ще кілька запитань до вас буде. Говоріть, правильно? Запитань?
Да, вже дякую за те, що ви позитивно оцінюєте нашу роботу прооперовані. Заочна консультація в цьому випадку неумісна. Я вас запрошую на консультацію до нашої лікарні. Піднімемо виписку, вас подивимось, проведемо всі необхідні обстеження і спробуємо відповісти фахово на всі ваші запитання. І допомогти, звичайно.
Я думаю, що нас почули. Все, що хочеш, може бути. Ну, я маю на увазі, можливо, і тут багато запитань, напевно, чи це в стані спокою больові відчуття, правильно я так розумію?
Так, так. Так, безумовно, безумовно.
Чи при там, коли людина рухається, ну, тут треба більш детально, так?
Дивитися і підійти індивідуально до кожного хворого.
Так, у нас 3 хвилинки, але якщо є дзвінок, то буде дуже добре. Так, все було б непогано, правда, якби ще й фінансування було хорошим, нормальним. Ну, і зрозуміло, що зараз на рівні держави всюди так відбувається, в будь-якому бюджетній структурі, в комунальній. А просто дуже прикро, що зараз і ми знаємо, що і от у нас і в ефірах, знову ж таки, представники Київської міської державної адміністрації говорили про те, що затримки можуть бути, і лікарів це в першу чергу торкнеться. Ну, тут треба вже на рівні держави вирішувати. Це питання навіть не до вас. Це так просто я вас слухаю.
Побажання, да.
Бачу, оптимізм є, але зрозуміло, що...
Побажання в день Архангела Михаїла, щоб можновладці і влада не забувала про медиків і допомагала. Але з свого боку скажу, що скільки не обговорювати цю фінансову проблему, вона треба працювати, знаходити можливості вирішити проблеми сьогодення, можливо, десь трошки економніше, можливо.
Ну, зрозуміло, що... Угу.
От, тому побажання до влади не забувати про нас, а ми з свого боку будемо прикладати всі зусилля, щоб медична допомога в місті Києва надавалась фахово, вчасно.
У нас ще є кілька хвилин, можна ще поговорити, тому що і зрозуміло, що будь-які операції, я наскільки знаю, що у вас якраз в Київській міській клінічній лікарні досить потужно розвиваються малоінвазивні технології, зокрема, от і флебології, те, що ви зазначили, і в лікуванні тих самих гриж, ну, якщо можна, там треба дивитися знову ж таки.
Так. Так. Зараз
А я так розумію, що у вас є устаткування для цього, того, щоб це робити, так?
в кожному хірургічному відділенні, у нас їх двоє, ще раз повторюся, розвиваються сучасні методи малоінвазивної хірургії, це лапароскопічна хірургія, причому у всіх напрямках.
Угу. Лапароскопія, да? Угу.
В грижах, в оперуванні абдомінальних полосних операцій, в оперуванні судинних операцій, придбані лазерна установка, яка дозволяє варикоз нижніх кінцівок набагато менш травматично оперувати. Тому, ну, є що запропонувати з малоінвазивних методів киянам, які потребують саме і де можливо виконати малоінвазивні, лапароскопічні і інші втручання.
Так, ну дивіться, шановні глядачі, Київська міська клінічна лікарня номер 15. Я знаю, що зараз мені підказують редактори, ви там телефонуєте активно, телефон запитуєте. А ви можете якийсь телефон назвати, щоб, якщо є необхідність, люди телефонували?
Так.
Скажіть тоді телефон, тому що...
Приймальня головного лікаря 468 23 29.
Будь ласка, так, прошу.
Приймальне відділення 425 25 34.
Ну і достатньо, я думаю. 400, ото й другий записуйте, бо приймальня головного лікаря 425 25 34, це приймальне відділення.
Да, дякую. Приймальня головного лікаря також приймуть дзвінок, занотують, і ми спробуємо з вами зв'язатися і вам допомогти.
Так, <laughs> добре. Так, 425 25 34, Київська міська клінічна лікарня номер 15. Дякую, так активно телефонувала, навіть вже й перебільшуємо час, але є ще один дзвіночок. Готові вас слухати.
Будь ласка.
Прошу, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Я хотела спросить, а межпозвонковые грыжи спины, к вам можно обращаться?
Зрозуміле запитання. На жаль, мушу вас розочарувати.
Це міжхребцеві, так?
Міжхребцеві грижі – це нейрохірургічна патологія, яка потребує нейрохірургічного лікування.
А, ні, ні. Угу.
У нас таке відділення відсутнє, є інші лікарні, інші головні лікарі, вони, мабуть, про це розкажуть.
Так, вас рада була дуже бачити. Бачити і глядачам.
Дякую. І я.
Не випадково зазначила, що дуже просили повернути цю рубрику.
16% людей гриженосії. Тому це така актуальна.
Живота, живота.
Живота.
Так. Бо зараз знову заплутаємося.
Так.
Живота, так? Дуже рада вас була бачити, вас також сьогоднішнім святам Михайла. Всім передавайте колегам, всім, хто до нас приходять, і вітання.
Дякую.
Дякуємо, що завжди погоджуєтеся.
Дякую.
І дійсно, і люди телефонують. Це приємно.
Робимо спільну справу.
Так, до зустрічі. Андрій Мусієнко, головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер 15, головний лікар міського центру по оперуванню гриж живота, хірург вищої категорії, заслужений лікар України.
Дякую.
Був гостем другого блоку. Наступної п'ятниці, шановні глядачі, не пропустіть. У нас є великий перелік медичних закладів столиці. Будемо запрошувати головних лікарів. Можливо, у вас є необхідність, от я на це звертаю увагу, і ви хочете почути, побачити у нашому прямому ефірі головного лікаря медичного закладу, де ви обслуговуєтеся. Ви коли нам телефонуєте під час ефіру, от медичний блок, не треба телефонувати там, де юристи, дуже прошу. Але в медичний блок, коли телефонуєте, говоріть медичний заклад, але головне, щоб це був бюджетний, я маю на увазі комунальний або державний заклад медичний. Ми запросимо обов'язково, залюбки будемо анонсувати. Так, до зустрічі, побачимося.
До зустрічі.
Ми переходимо до третього блоку, це корисні поради. Сьогодні у них все для дому. Експерт порадить, як вибирати якісний посуд, зокрема сковорідки. Не перемикайте, буде цікаво, реклама не дуже швидко.